Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, а в цьому відео будемо говорити про компактний відеореєстратор. Це новинка від компанії VIOFO. Сідайте позручніше, а ми починаємо. На момент публікації відео, а це літо дві тисячі двадцять четвертого року, є певна заборона на використання відеореєстраторів в Україні. Але нагадую, що відповідальність і відповідно штраф за це буде тільки в тому випадку, якщо ви на ваш відеореєстратор відзняли якусь заборонену техніку, військовослужбовців тощо і опублікували це відео в соцмережах. Якщо ж ви цього не зробили, то відповідно і ніякого покарання за це не буде. Із особистого досвіду можу сказати так, якщо і вас зупиняє правоохоронець, або ви десь зупинились на блокпосту і вам каже щось стосовно відеореєстратора, то ви можете просто видалити відео і все. Фактично більше ніяких претензій до вас не може бути, оскільки на даний момент дуже багато сучасних автомобілів мають вбудовані відеореєстратори, які записують відео по замовчуванню. Но це ж не означає, що потрібно розбивати або видаляти дані відеореєстратори, тому можна і потрібно на даний момент їх використовувати. Дуже багато до нас звертаються клієнтів, які просто не можуть нормально розмістити громіздкі відеореєстратори, оскільки сучасні автомобілі біля зеркала заднього вигляду мають дуже багато різних датчиків, дощу, сліпих зон тощо. І відповідно, коли ми розміщуємо відеореєстратор, він або буде знаходиться дуже ліворуч і заважає огляду водія, або навпаки праворуч, і тим самим з'являється сліпа зона ліворуч біля автомобіля. Тому ось такі відеореєстратори, вони вирішують всі ці проблеми, оскільки за рахунок свого форм-фактору їх можна фактично розмістити будь-де. А саме головне, що він виглядає естетично, тобто коли ви встановлюєте його на автомобіль, він не виглядає чужородно, і коли ви дивитеся збоку, то він виглядає ніби як штатна система вашого авто. І з особливостей самого корпуса, тобто ми можемо без проблем відрегулювати кут нахилу камери на досить великий. Зверху в нас є липучка, яка кріпиться до лобового скла через двохсторонній скотч три ем. І, до речі, в комплектації є ще запасна липучка. Тобто, якщо ви невдало закріпили або в майбутньому хочете переставити на якесь інше авто, то без проблем використовуєте запасну. Як я й казав, корпус у нас мінімалістичний, тобто на передній частині в нас знаходиться модуль камери, про який ми зараз обов'язково поговоримо. З лівої сторони в нас знаходиться кнопка для включення і виключення мікрофону, також слот для карт пам'яті. І, до речі, в комплектації ви знайдете карту пам'яті на тридцять два гігабайти від компанії VIOFO. В принципі, цього достатньо, тобто, оскільки відеореєстратор записує в режимі перезапису, тобто коли карт, місце на карті пам'яті закінчилось, він видаляє застарілий матеріал і замість нього записує новий. Але якщо ви бажаєте, щоб вашому, на вашому відеореєстраторі знаходився більший відрізок по часу, то ви просто можете вставити більшу карту пам'яті. Якщо не помиляюсь, до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт об'ємом. Позаду відеореєстратора в нас знаходиться одна клавіша, і вона відповідає відразу за декілька функцій. Перша і сама головна – це при однократному нажатті на неї відеофайл, який записується в даний момент, він зберігається від видалення. Це потрібно, щоб вберегти власне його від видалення. Якщо трапилася якась ситуація на дорозі, ви нажали, і незалежно від того, скільки пройде часу, він буде збережений в окремій папці. І ви цей файл можете видалити або через застосунок на телефоні, або вже під'єднавши відеореєстратор до комп'ютера. Ну і праворуч знаходиться роз'єм Type-C для підключення його до автомобіля, щоб його заживити. Власне, через цей же Type-C роз'єм ви можете підключити його до комп'ютера, щоб передати відеофайли. І, до речі, вперше я бачу таке на відеореєстраторах. Якщо у вас е, є кабель Type-C Type-C, то ви можете напряму підключити ваш відеореєстратор до телефону. І таким чином ви набагато швидше можете передати е, відеофайли з відеореєстратора на телефон. Але пам'ятайте, що таке підключення можливо тільки в сучасних телефонах iPhone п'ятнадцять або на сучасних андроїдах. Ну а тепер поговоримо про саме головне – це якість картинки самого відеореєстратора. Тут ми маємо роздільну здатність два ка, тобто якість картинки в нас записується в Quad ейч ді. І як ви бачите на прикладах відео, якщо сонячний день, то в принципі картинка досить пристойна. Нагадую, що це відеореєстратор дуже компактний. Тут у нас використовується сенсор від компанії Sony, а саме Starvis другого покоління, і є також можливість зйомки в ейч ді ар. Тобто, якщо якесь яскраве сонце або навпаки зйомка в складних умовах, то ви можете включити або в автоматичному форматі ейч ді ар, або в ручному, і тим самим відеореєстратор трішки дасть кращу картинку. Якщо ж у вас так само торпеда відображається в склі, то раджу докупити поляризаційну лінзу, оскільки вона всі ці бліки прибере або їх мінімізує, і тоді якість самої картинки буде ще краще. Хочу також підмітити те, що відеореєстратори VIOFO досить гарно показують саме результат ввечері або вночі, коли освітлення недостатньо, оскільки тут, як я казав перед цим, використовуються сенсори від Sony. Оскільки бюджетні відеореєстратори в таких умовах показують набагато гірший результат. Тобто навіть якщо у вас неякісне освітлення в автомобілі, як в мене, наприклад, ви можете побачити, що <clears throat> результат досить непоганий. І якщо автомобіль знаходиться на невеликій відстані від вас, ви чітко можете побачити номерні знаки. А якщо вам потрібно просто зафіксувати дорожню обставину якусь, то, звісно, ви все чітко будете бачити. Є тут також декілька режимів зйомки, і вони розблоковуються після того, як ви підключаєте відеореєстратор через кабель парковочного режиму, який ви можете придбати окремо.
Відповідно, коли ви підключаєте таким чином відеореєстратор, то ви його зможете заживлювати навіть тоді, коли автомобіль знаходиться на паркінгу, тобто вимкнений. І в нас розблоковуються три режими зйомки. Перший – це зйомка постійна при низькому бітрейті і роздільній здатності. Другий режим зйомки – це зйомка по руху, тобто якщо хтось проїхав або хтось пройшов, проїхав на велосипеді, будь-який рух, який відбувся перед відеореєстратором, відеореєстратор це аналізує і включає запис на тридцять секунд. Після цього вимикається. І третій режим зйомки – це таймлапс, так званий, тобто інтервальна зйомка. Відеореєстратор з певною періодичністю, яку ви виставляєте в налаштуваннях, робить фотографію. І, наприклад, це досить зручно використовувати, коли ви розміщуєте автомобіль в себе біля роботи, наприклад. І після робочого дня ви сідаєте, можете за декілька хвилин подивитися все, що відбувалося за цілий день біля вашого авто. Дуже важливий момент те, що тут використовуються суперконденсатори. А це, в свою чергу, дає ряд плюсів. Перший – це те, що відеореєстратор коректно закінчить роботу, якщо ви обірвали живлення до відеореєстратора. Наприклад, трапилось Д Т П і кабель просто злетів. Ємності цих суперконденсаторів достатньо, щоб відеореєстратор коректно виключився. Бо в відеореєстраторах, де використовуються вбудовані акумулятори, досить часто трапляється наступна ситуація, що е, після певного терміну використання, наприклад, пройшов рік, і відеореєстратор втратив, точніше акумулятор в відеореєстраторі втратив свою можливість тримати заряд. І як тільки пропадало живлення, він відразу вимикався і останній відеофайл просто не зберігався. Тут такого ж не буде. І другий важливий момент те, що суперконденсатори дають можливість нам використовувати відеореєстратор в більшому температурному діапазоні. Відповідно, ви можете не знімати ваш відеореєстратор взимку, коли авто знаходиться на вулиці, або влітку, коли знаходиться сонце в зеніті, температура під склом може досягати до плюс п'ятдесяти, то навіть і більше. І відповідно в таких стресових умовах ніякого вздуття акумуляторів просто не буде. В відеореєстраторі також є датчик удару, і ви в налаштуваннях можете виставити чутливість його. Це... Ця функція дає змогу зберегти відзнятий відеофайл. Не дай Бог трапляється якась дорожня пригода, трапляється удар, і звісно, що в такий стресовий момент ви забудете нажати для того, щоб зберегти відзнятий файл. І щоб такого не трапилося, щоб ви його не втратили, відеореєстратор це зробить самостійно. Раджу поставити середнє значення, оскільки не буде зайвих спрацювань, коли ви в'їдете в якусь яму і буде певний удар в авто. І також є джі пі ес-модуль, який дає змогу, перше, це фіксувати вашу швидкість.
І якщо ви, до речі, порушуєте часто швидкісний режим, то це можна вимкнути, щоб на відео його не було. Але якщо ви чемний водій, то можете залишити, і таким чином ви будете показувати, що ви їхали з правильною швидкістю. І також джі пі ес дає змогу нам використовувати метадані в сторонньому застосунку і тим самим подивитися, де ви їхали. Тобто ви ваш відеофайл переносите, і на карті чітко видно було, де ви їхали, з якою швидкістю і в який час. Із приємних функцій, які можуть бути корисними, це голосове управління. Насправді я такого не бачив ніде і в VIOFO зустрів саме вперше. Якщо ви десь зустрічали в інших відеореєстраторах, то напишіть це в коментарях. Що ми можемо робити? В принципі, всі основні базові елементи – це починати запис, включати, виключати Wi-Fi або, наприклад, зберігати відзнятий відеофайл. Тобто всі ті моменти, які е, ми можемо робити і в ручному режимі, або через телефон. І це зручно, коли відеореєстратор десь знаходиться далеко і не потрібно до нього тягнутися, відповідно відривати ваші руки від керування. Тобто ви це можете зробити банально голосом. Але, на жаль, тільки англійською мовою. Весь список команд ви зараз можете бачити на відео. Також тут прокачаний Wi-Fi. Звісно, що є застосунок для телефону, він так і називається VIOFO, і за допомогою цього застосунку ви можете повністю керувати самим відеореєстратором і виводити зображення прямо на телефон. Це зручно під час першого налаштування, коли ви виставляєте кут зйомки, і також через телефон ви можете завантажити відзнятий вже матеріал. І, до речі, тут ви можете підключитися за допомогою протоколу п'ять і вісім джі. Це, в свою чергу, пришвидшує завантаження матеріалу, оскільки при підключенні два і чотири швидкість передання даних не така швидка. Але якщо у вас немає швидкого протоколу передачі даних на телефоні, то і через два і чотири ви також можете підключитися. Це ви вибираєте в налаштуваннях відеореєстратора. Ну і не в останню чергу ця комплектація. Звісно, що по замовчуванню ви знайдете все, що потрібно, щоб встановити ваш відеореєстратор. Крім нього, як я казав, ви знайдете карту пам'яті, тобто її окремо вам докуповувати не потрібно. Також є досить довгий кабель для підключення його до автомобільного прикурювача довжиною близько трьох метрів. Це ж означає, що ви можете без проблем його провести під обшивкою вашого автомобіля і не буде ніяких дратівливих висячих кабелів посеред авто. В комплекті також ви знайдете адаптер в автомобільний прикурювач з двома роз'ємами, один з яких буде зайнятий відеореєстратором, другий, власне, для підзарядки вашого авто або якихось інших аксесуарів. Також в комплекті є кабель Type-C, Type-A для підключення до комп'ютера. І при, із приємного те, що буде ще лопатка для того, щоб ви могли прокласти кабелі самостійно.
І як я казав з самого початку, в комплекті є також запасний три ем скотч для того, щоб ви могли перевісити ваш відеореєстратор десь в інше місце. Підводячи підсумок по відеореєстратору, можу сказати те, що він чудово виконує свою задачу, а саме зйомка якісного відео, і саме головне те, що він компактний, а в такому форм-факторі отримати таку картинку насправді ще потрібно пошукати. Якщо у вас виникли якісь питання, ми завжди чекаємо вас в коментарях. Ну і звісно, що придбати даний відеореєстратор ви зможете за посиланням під відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!